Рішення Ради нацбезпеки і оборони. Заклик є до того, щоб всі урядові документи і всі документи, які стосуються дуже такої складної теми, яка називається лінія розмежування, поведінка з окупованими територіями, поведінка на прилеглих територіях, уряд привів відповідну відповідність. Тобто є посилання на розробку комплексу законодавчих заходів в частині законів України про тимчасово окуповані території, відновлення їх територіальної цілісності і дії Конституції України на цих територіях. Мова йде також про комплекс законодавчих і нормативних актів щодо припинення економічних відносин з тимчасово окупованими територіями з одного боку, встановлення заборон на торгівлю товарами Російської Федерації і до повного розриву, аж до повного розриву, дослівно цитую, торговельно-економічних відносин з Російською Федерацією. Є відсилка до позиції по волонтерах, тобто не ухвалювати, скасувати вже прийняті раніше обмеження для в'їзду волонтерів у зону АТО. І є відсилка, власне, до єдності, про яку я вже сказав. Тобто всі органи влади, всі органи місцевого самоврядування, всі політичні партії повинні бути разом з громадою. Лише в єдності наших помислів і дій ми можемо зберегти незалежність України, будувати міцну, сучасну, єдину, сильну, самостійну Україну.
І притягнення винних у порушенні чинного законодавства.
Скажіть, будь ласка, а
Ми не повинні дивитися, хто вигукує найголосніші гасла, і ми не повинні дивитися, хто ходить з найбільшими прапорами. Ми повинні дивитися, хто по-справжньому захищає українські інтереси. І сесія обласної ради дуже чітко сказала про те, що ми підтримуємо тих людей, які борються за єдність, і ми проти тих людей, які натравлюють українців на українців.
Будь ласка.